Ось уже другий рік започаткували ми таку хорошу справу. Організовуємо на базі підліткових клубів за місцем проживання такі спортивно-оздоровчі табори для дітей-підлітків, які залишились на канікули в місті. Разом з педагогічним колективом і при підтримці виконкому Луцької міської ради ми організовуємо цікаві спортивно-масові заходи. Протягом дня вони зайняті то екскурсіями, то змаганнями, то цікавими спортивно-ігровими програмами.
Хочемо застерегти громадян міста Луцька про те, що існує відповідальність за порушення діючого законодавства під час скупки кольорових металів, а також кримінальна відповідальність за скупку краденого металу.
О, тут багато, мужики по 8 кілограм витягували. От 3 неділі, ой, вибачаюсь, 3 неділі назад. То він хорошого витягнув. Я не бачив, але всі так мужики приходили, дивилися. Що.
В прошлому році піймав линки два десь таких вона на півруки.
Раніше в молодості ловив і велику рибу ловив. Щуки, окунь, соми. А зараз вже.
Ну, а яку велику рибу саме? Скільки кілограм там?
Зимою то був сом десь кілограм 19 на блісну.
О, от тут от 4 дні назад от дід сидів, саме піймав, не піймав, в нього втікла цей карп, грам на 600. До берега дотягнув і в нього ушла. От тут. <laughs>
Ляща колись великого зловив в Затурцях. Не в Затурцях, а в Окорську. Ну, там закидав удочку так. Думав, на маленьку рибу, попала велика.
Карпа я ловив, самого великого карпа 12 700.
А це який він десь по розміру завжди був?
По розміру десь сантиметрів, я знаю, сантиметрів 80.
Івана Купала, Різдво Іоанна Хрестителя. Цей день для жителів села Лище особливо знаменний, адже відзначають вони храмове свято. Цьогоріч до нього додалася ще одна радісна подія – відкриття нової церкви.
Гарна була церква, але ж згоріла, хто я знає, хто спалив.
Кажуть, німці спалили.
Ні, не кажуть німці, ну, ніхто не знає, бо ж то війну, хто ж його знає, що того цього.
Маленька я була, що ще мене мама тримала на руках, як це свято було Івана, був великий праздник, людей було, морожене ще пам'ятаю, привозили таке в трубках, рожове, рожове в трубках. І мама купила мені. І, ну, мало пам'ятаю, бо я знаю, скільки мені вже тоді років було, чому 5, і спалили німці церкву.
Кинули, гранати кидали, бомби, вже що вже знали, то те кидали, розбили, згоріло, то вони так ціло наше село, тако геть аж тоді до Воротнєва, то палили.
Приїхали з багатьох місць, і в тому числі я, як бувший студент отця, настоятеля цього храму, отця Віктора Пушка. Колись він мене викладав предмет. І з тої поваги, що він запросив мене, я приїхав з далекого краю і також прибув на богослужіння, щоб поважити ось цю дату, ось це село, в якому він є зараз парох.
Будинок нас не влаштовує, і те, що вони хазяйствують на нашій території без відома нашого і не погоджуються з нами, і вже, ну, якби,
А яке рішення найбільш оптимальне ви очікуєте від міської влади?
ну, люди вважають, що дев'ятиповерховий будинок тут недоречний.
Ми садили сад, прибирали територію, все зробили тут. Вони нам риють і не дають нам спокійно жити з дітьми, руйнували площадку.
У нас був свій спонсор, ми до них, значить, вони нам погодилися, що нам допоможуть, тільки треба було рішення виконкому. Нам ніби як і дали, значить, до нас прийшов на зустріч головний художник Луцька Матвієв і сказав, що є, значить, ну, рішення, чи ні, як би це сказати, в Кривицький сказав, до виконання, і погодився з нами, що можна зробити, правда, тут парк і буде гарно. Через якийсь певний період все це замовкло. Ми чекали, що якось це будівництво нам дозволять і відбудеться, але через якийсь час, от може рік часу, як почалося таке велике грандіозне будівництво.
Будівництво вказаного будинку ведеться згідно з проектом детального планування мікрорайону, згідно діючих будівельних норм, правил. Генеральний план там прив'язка вже погоджена. Завжди був по проекту була житлова секція.
Оскільки витверезника немає, дуже часто до нас доставляють хворих, найчастіше це травма, будь-яка травма в алкогольному сп'янінні. Ці хворі часто бувають дуже збуджені. І збудженість їх проявляється в тому, що поведінка абсолютно неадекватна.
Хворий був без свідомості. Під час огляду хворий прийшов до тями, зірвав з мене часи. Браслет був металевий. Потім стукнув по обличчю, розбив губу.
Був проведений перерахунок і інвентаризація, і була виявлена недостача. Після чого, ну, у нас були деякі підозри до працівників. Після співбесіди вони розкаялися, описали все, як було. Після чого слідчі органи почали займатися цією справою і виявили все до кінця.
На даній фірмі, яка вирощує ці свині, де була скоєна крадіжка, одна свиня стоїть до 500 гривень. Злочинці продавали за одну свиню за 100 гривень.
Ну, то я думаю, що зараз нерозумно таке робити, напевно. Все дорожчає, а зарплата то стоїть на місці.
Знижка на міжміські тарифи – це правильно, тому що все-таки родичі живуть в інших місцях. А повищення на місцеві – це розумно, тому що є діти, є жінки, які крепко дуже люблять годинами говорити по телефонах. Так що тепер вони будуть себе обмежувати, там істотно не вплине на бюджет сім'ї, я думаю.
Це зовсім неправильно, тому що так нас вже обірвали, як липку. І на роботі ми так працюємо вроді би, але ж вроді би нам не доплачують, нам так завжди здається. Бо подивишся на ці магазини, на оце все, вимоги ці наші, оті плати комунальні, а це ще телефон, це дуже жахливо. Це навіть людина пенсійна, і то піде до лікарні, хотіла б перезвонити, і то вже їй буде вона обанкрочувати. Це дуже жахливо.
Я вважаю, що це неправильно. Но, може, комусь і правильно, для мене ні.
Ну, я думаю, що люди в місті спілкуються досить багато, і по кишені людей це вдарить. Ну, я не знаю, мабуть, я не думаю, що це якось вплине на те, що люди стануть менше говорити. Це, я думаю, що це не буде настільки важливим, але по кишені дуже вдарить.
Стан погіршився взагалі. Я в житті ніколи до того не був слабий. Ну, крім зуба, там, може, коли зуб болів. О. Зараз я живу тільки на обезболюючих. А за що купити? За що купити? У мене зарплата 700 гривень, в жінки 280 гривень, двоє малолітніх дітей.
А скажіть, в інших людей також ці проблеми?
Є багато дуже людей. Проблеми зараз в основному з головами. Мене голова болить, я тираю пам'ять.
Ми ходили в сільську раду, зверталися до сільської ради, то нам сказали, от, сільська рада сказала, значить, що ми вам допоможемо, якщо ви в судовому порядку відмовитеся від своїх паїв.
Прошу своїм розсудком розсудити і мені відповісти, чи я достойний машини, чи ні. Без черги.
Думаю, що, мабуть, би несправедливо поступають наші правителі, що так збили всіх докупи.
Я з вами 100% згідний.
І це є. І тепер можна висновок зробити такий, що ми нікому не нужні.
Вони справедливо ставлять питання про забезпечення їх спецавтотранспортом.
Ось, і, на жаль, я нічого не можу сьогодні вирішити цього питання. Чому? Тому що є черга, є загальна черга, в якій знаходяться і не тільки ветерани, учасники війни, а й інші категорії, які мають право на отримання автотранспорту від держави. І я вже тричі звертався в Кабінет міністрів з проханням, щоб переглянути все-таки підхід до формування цієї черги.
Цих рослинних решток попадає в озеро і заростають береги. Раніше коростинка впадала в мале озеро, там вона, як відстійник був, акумулювалися всі рослини, чиста вода йшла у велике Люб'язьке озеро, потім в Прип'ять попадала. І в нас менше заростало, а зараз заростає масово прибережна смуга, ці от, ну, пойма озера заростає, і не знаю, з часом не буде де й покупатися. У нас зараз, як то скажуть, взяти так на озеро йде анархія, тому що озеро передано, да, озеро передано, входить зараз в межі національного парку, рибінспекція сюди як доступу немає до контролю за цим. Ну, йде неконтрольований вилов риби.
Просто браконьєрство – це породження основне безробіття. Людям нема чим зайнятися. Хоча ми цю проблему вирішуємо, не хочу сказати, що на 100%.
Випадків. Якщо бачать човен, бачать мотор, нашу форму, втікають. Ми тільки забираємо снасті, але за цей рік вже складено десь приблизно 36 протоколів.
Але сьогодні вже, коли прийшли рано, люди були здивовані, і після служби, коли воно не висохло, а зосталося, і я, як то, ну, з цікавості, пальця свого таки туди вмочив, попробував, що це не вода, а все-таки масляниста рідина. То вже тоді ми почали більш певно говорити, що це Господь явив чудо. Знизу на іконі можна побачити такі, як то патьочки, а зверху на самому лику, на німбу святого пророка, можемо побачити, як то піт такі краплинки, вони такі, як то рельєфні, тобто такі.
У зв'язку з тим, що мають бути зміни щодо порядку проходження технічного огляду, то на сьогоднішній день ми не складаємо адміністративні протоколи за непроходження технічного огляду відносно водіїв, власників індивідуального транспорту. Техогляди будуть здійснювати відповідні суб'єкти господарювання, які мають спеціальне обладнання на проведення перевірки технічного стану транспортних засобів. В принципі, вони і будуть видавати талони технічного огляду.
Найгірший стан цієї роботи в таких районах, як Ратнівський, де лише 19 населених пунктів із 69 мають системи зовнішнього освітлення, у Камінь-Каширському районі у 27 населених пунктах із 65 та в Локачинському, де лише в 23 із 55 населених пунктів встановлено прилади зовнішнього освітлення.
Щорічне недофінансування дорожньої галузі порушені майже 4 рази міжремонтні терміни проведення ремонтів проїжджої частини дороги. 74,9 мільйона гривень складає кредиторська заборгованість за роботи, виконані 2011-2013.
Приїжджаю до своєї свекрухи, покійного чоловічка, мамочки, то там взагалі темнота городище. Там взагалі там ніхто не думає про це, які там освітлення. Рідне.
Городище Ківерцівського району, так?
Так. Будь ласка, потурбуйтесь, щоб там їм було.
Комаров, Новосілки, Чотири, сам поїдьте, побачите.
І що там? Не освітлено?
Яке там освітлення? Там дороги взагалі немає, якщо можна назвати то дорогою. Далі за Лукашами ніде не горить.
На Софії Ковалевського є. І ніякого освітлення я там щось не бачу напроти свого будиночка 27-го. Не знаю, що таке з тим світлом. А це ж зараз ще подорожчало воно, то взагалі не знаю, що там буде.
Не гріє, стояк не гріє. Холодний взагалі. Де сантехніки прийдуть, воду спустять воздух, батарея гаряча. Минут 15-20 проходить, вона холодна опять робиться.
При винесенні даного обігрівального приладу на балкон якби було ну, порушено діаметр труби, яка передбачена будівельними нормами, а це саме діаметр труби 15, що призвело саме до порушення циркуляції теплоносія і ну, до погіршення теплопостачання квартирі номер 41, яка ну, розташована нижче. Зобов'язати відповідача привести систему централізованого опалення в своїй квартирі до попереднього стану відповідності до будівельних норм та проекту будівництва будинку.
На автостанціях міста Нововолинськ і міста Володимир-Волинськ вони виявлені так і не були. Причина: працівники та керівництво автостанцій не здійснюють періодичних обходів території, не оголошують через гучномовець, щоб звертати увагу наших громадян на пильність до підозрілих речей, залишених без нагляду. Не всі водії дотримуються нормативних документів і особливо рекомендацій штабу щодо прийняття такого багажу в відкритому вигляді з метою зменшення терористичної загрози. Так, водій автобуса Нововолинськ-Луцьк, не спитавши, що це за багаж, не перевіривши, взяв і такий муляж приїхав з міста Нововолинськ, місто Луцьк. У разі виявлення предметів, підозрілих предметів або осіб, треба негайно телефонувати на цілодобову гарячу лінію СБУ Волинської області за телефоном 24 22 10 або 097 7 911 911, ну і гаряча лінія Національної поліції 102.
Центр міста, подивіться. Бомже, ви не бачили, що отут було до цього гаража. Я отам ці всі сараї ветхі, все познімав. Бомжи костри палили, наркоманія, так само, розсадник був. Розумієте, да? І я кажу, ну як в центрі міста може бути таке? Наконець-то мене почув. Єлі почув. Розумієте, консульство. Я кажу, дайте стоянку. 3 смерті за 1,5 року. 3 смерті написав бумагу. Це ж газова штрафна. Це зараз, не дай Бог, іще біда буде.
Чули зранку, що шарудить щось. Я думала, що це миша почала шарудіти, чи кіт, може, де царапається. Але чую далі, що починає ніби якби сипати, чи що. Я така різко зірвалася, дивлюся, хоп, і стіна вся упала. Я так злякалася, що переживаю, щоб стеля не впала, бо тому що тут балки тримаються, на якраз ця головна стіна. Воно дуже страшно було. Шкода, що, слава Богу, що на дітей не впало.
Думав, що це на вулиці десь. Ну, коли побачив, що там нічого нема. Потім сильніше, а потім як завалилось назад. Мама чуть серце не стало і в мене.
Те, що я получаю, в мене все виходить на памперси і на ліки. Так само платимо за квартиру, бо ж мусово платити, бо відріжуть газ і те все, що маємо.
Вона дуже піклується за своїми дітьми. Я їй співчуваю. Помогти, самі знаєте, ми живемо в такому районі. Помогти нам немає чим.
Зараз будемо шукати можливість, можливо, за частину коштів департаменту, можливо, по соцполітиці якось виділити якусь частину коштів. Будемо шукати можливість, щоб допомогти відремонтувати ту стіну.
Хруснуло щось таке. Ну і ми обернулися з другом, ми подумали, що воно туди на качелі впаде, а воно впало на нас.
Хлопчик сидів який на лавочці, відпочивав, дерево з якихось причин впало, не знаю з яких. 2 сантиметри від голови. Дитина не зрозуміла, що сталося. Я бачив зверху. Як падало дерево, я не бачив. Я бачив кінцевий результат. Дитина, велосипед збоку. Чесно кажучи, перші хвилини я взагалі не міг нічого сказати. У мене був просто шок. Ну, самі розумієте. Дитина під деревом, невідомо, що робиться. Вилетів, ну, з третього поверху в долю секунди. Хоча ми зверталися не раз уже, і сусіди зверталися, дерева, половину дерев, які є, самі можете глянути, вони в аварійному стані. Половину гнилі, половину сухі. В січні місяці частину дерев порізали, а далі там ніхто вже не збирався нічого робити. Тому що, як пояснили робочі, не вистачає грошей.
Хворий перебував в післяопераційному періоді в реанімаційному відділенні. Незважаючи на всі можливі методи лікування, лікувався він згідно стандартів, покращити його стан не вдалося, на свідомість він не вийшов, знаходився на штучній вентиляції легень. У першій годині 20 хвилин в нього з'являється зупинка дихання, проводилися реанімаційні заходи і в час 50 констатована біологічна смерть. На превеликий жаль, молода особа пішла, але мала вона велику політравму. І ще раз повторюся, що на першому місці це була черепно-мозкова травма з масивними забоями.
Досить об'єктивно дізнатися якісь відомості, на жаль, в повній мірі не є можливим. Але він все, що необхідно, надавав відповідно представникам Державного бюро розслідувань.
Об'єктивні причини встановить слідство, ми знаємо, а версія водія все-таки яка?
Це особиста неуважність.
Мити руки після того, як прийшли додому. Мити руки після того, як сходили в туалет. Мити овочі, фрукти, які ви принесли з магазину чи з ринку додому. Потрібно достатньо термічно обробляти продукти, які підлягають термічній обробці. Мається на увазі м'ясо, мається на увазі інші продукти. Бажано не пити непастеризоване молоко, використовувати пастеризоване молоко. Після того, як ви приготували їду, вона має бути не більше 2 годин знаходитися при кімнатній температурі. Мова йде про літо, мова йде про спеку. Якщо ви приготували якусь їду на природі, на наступний день, будь ласка, її не їжте, тому що все-таки на природі ви не можете 100% дотримуватися тих санітарно-гігієнічних норм, які належиться дотримуватися. А коли вони вже, та продукція простоїть ще добу, скажімо так, то за її якість вже я не впевнена, хто може відповідати, тобто вона вже робиться неякісна.
На минулому тижні я був необережним, приспустив вікна, і в мене весь салон був рижий від цього пилу. Я змушений був потратити кілька годин на оце вичищення, щоб випилососити все. Це дуже неприємно було. Наразі зараз змушений все закривати і після роботи вже сідати в розжарений автомобіль.
Ситуація така, що маємо таких недобросовісних, непорядних сусідів, які починають, коли запускають своє обладнання, коли починає працювати, летить величезна маса пилу, це пил, стружка, тирса, яка летить прямо сюди нам на площу виробничу, застилає двір, закриваємо, змушені закривати входи-виходи, і все рівно в цеху чути гарю, в цеху чути Ну, не те, що пилом, а чути такий запах диму.
Коли вони не працюють, так як сьогодні, ну, бачите, тут все чисто, тихо. Коли вони запустять свою установку, тут буде жах просто, жах. Неможливо. Особливо в таку жарку пору року, як от зараз літо, і на минулому тижні було і 30, і 32, і плюс цей дим і неприємний запах створювали ну, просто неможливі умови для роботи цілого нашого підприємства.
І якщо така ситуація склалася на підприємстві, що тирса летить аж до сусідів, то це може означати, що або пилогазоочисні установки, які на даному обладнанні не працюють належним чином, або вони не справляються з тим навантаженням, тобто при видачі дозволу, якщо такий дозвіл був, якщо при видачі дозволу, можливо, були оговорені одні навантаження, одні об'єми виконаних робіт, а зараз вони там перевищують встановлені норми. Тому, звичайно, таке не може бути.
Воно все розкладається, воно все йде, випари йдуть як в атмосферне повітря, так все і забруднюється оцими важкими металами і лугами, воно забруднюється як ґрунтові води, забруднюються ґрунти. Дослідження проводили, що вбиває щось там 10 їжаків одна батарейка може вбити, щось там велику кількість черв'яків. Ну, дуже шкідливо, це дуже шкідливо. Це важкі метали, це серйозно. Це для тому і вони і називаються відходи першого класу небезпеки для здоров'я людей.
На жаль, ми не можемо їх розрізнити, тому що це залежить від того, який матеріал всередині. І ми просто їх здаємо на утилізацію, точніше на переробку, і там же на заводі, який їх переробляє, вони їх вскривають, дістають і відповідно від матеріалу розуміють, чи можуть вони переробити чи ні. Тим більше, що на переробці теж переробляється не вся батарейка 100%, тільки ті дорогоцінні метали, які можна звідти вийняти. Все інше, на жаль, йде чи на утилізацію, чи в смітник, цього я вже не знаю. Утилізація – це коли ми знищуємо відходи, переробка – це коли ми виймаємо з них те, що можемо переробити, переробляємо, пускаємо їх в новий цикл життя. І тому виходить, що переробка більш доцільна, ніж утилізація. Часто люди плутають ці два поняття, але насправді в них є дуже разюча різниця. Ми маємо прагнути до переробки, а не просто утилізації. Дуже дбайливо ставитися до речей, які ми купуємо, і думати наперед, що ми далі з ними будемо робити. Не викидати їх просто до смітника, а все ж таки шукати пункти переробки прийому або шукати навіть багаторазові альтернативи. Батарейки можна замінити, наприклад, акумуляторами і підзаряджати, тобто така батарейка вам прослужить набагато довше.
Важливо, знаємо, що є місця утилізації, спеціальні ящички на заправках, магазинах.
Ну, особисто не мав, <laughs> не заносив сам.
Тендер на 250 тисяч, але переможець зголосився нам за 150 це все утилізувати. Наразі в нас є 4 тонни батарейок, 175 ламп і 50 термометрів відпрацьованих, які ми в ході цього тендеру ми їх віддамо на утилізацію подальшу. Зголосилося 5 організацій, це фірми приватні, і з цих 5 були торги, і от знизили ціну на 100 тисяч, у нас ми зекономили.